Доброго ранку, друзі, з міста Чжанцзяцзє. О, щось людей побільшало. Дороги перекривають. Може, сьогодні буде натовп. Як повинен він бути на ці свята. Зараз я буду снідати. І покажу вам, що ж саме. Що ж саме. Якісь замовив пельмені обжарені. Що внутрі? Зрозумів. Їві таке. Лук цей порей, чи як його. І щось там ще. Чи картопля. Ну, наче здається, це вже не пельмені, а це вже вареники. Сметанки не вистачає. І ось така ось каша в стаканчику. Вони полюбляють її пити, їсти зранку. Корисно. Ну, трошки перекусю, а потім десь на вулиці ще перекусю, коли буду йти в гори. Так, коли я там казав, що людей нема взагалі на ці свята, де всі люди ділись, так ось вони всі. Ось там от за мною. Всі люди, які зібралися в цей парк. Тепер я відчуваю натовп. Тепер я відчуваю. І добре, що я вчора сюди зайшов першим.